Увага! Росія атакує енергетику, а Китай допомагає? Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. Чи довго ще це триватиме? Російські окупанти атакували об'єкти енергетики на Чернігівщині, внаслідок чого 50 тисяч людей залишились без світла. Енергетики вже працюють над відновленням електропостачання. Сили оборони України втретє атакували нафтопереробний завод в Ленінградській області за допомогою дронів. Губернатор області повідомив про займання в промисловій зоні. Мюнхенський аеропорт двічі за 24 години зупиняв роботу через повідомлення про дрони. Рейси затримувались, частину скасували, частина перенаправили. Російські війська обстріляли чотири райони Дніпропетровської області. Пошкоджено будинки, є поранена. Сили ППО знищили 11 ворожих безпілотників. За минулу добу окупанти в Україні втратили 950 осіб особового складу. Також знищено танки, бойові броньовані машини та артилерійські системи. Суд у Сполучених Штатах Америки засудив Шона Дідді Комбса до 4 роки в'язниці за торгівлю людьми для цілей проституції. Китай надає Росії розвіддані зі своїх супутників, які використовуються для ракетних ударів по території України. Про це повідомила Служба зовнішньої розвідки України. Адміністрація Трампа планує встановити рекордно низький рівень прийому біженців у 2026 році. Більшу частину місць залишать для білих мешканців з Південної Африки. Головний тренер Реала Хабі Алонсо заявив, що український воротар Андрій Лунін готовий замінити Тібо Куртуа у разі необхідності. Вчені Національного управління з аеронавтикою і дослідження космічного простору офіційно зафіксували 6 тисяч екзопланет у видимому всесвіті.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!